Це не просто день, це не просто офіційне свято і точно не просто вихідний. Це історичний момент, який міг не статися. Момент, коли Україна стояла на межі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна врешті отримала свою Конституцію. Але знаєш, скільки це коштувало? Верховна Рада працювала двадцять три години безперервно, без сну, без їжі, без зупинок. У залі кричали, били кулаками по столах, кидали погляди, як у політичному трилері. Чому? Бо кожне слово мало значення. Кожна фраза могла змінити історію. До цього моменту Україна вже п'ять років формально була незалежною, але без основного закону усе трималося на старих радянських документах. Це означало, що будь-яку свободу, свободу слова, свободу преси, право власності можна було скасувати одним махом. Без Конституції ми були як корабель без компаса. На папері – держава, а по факту – у небезпеці. І ось вона, конституційна ніч, ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме червня. Усі чекали провалу, але трапилось неймовірне. триста п'ятнадцять депутатів ухвалили доленосне рішення. Під тиском, під загрозами, але з розумінням – або зараз, або ніколи. Дискусія точилась довкола всього. Чи має Україна бути унітарною державою? Якою має бути державна мова? Чи дозволити приватну власність на землю? Деякі статті хотіли повністю прибрати. Серед них статті, що гарантують право на освіту, свободу віросповідання, заборону тортур, рівність перед законом і навіть право на працю. Уяви, Україна могла втратити всі ці свободи ще до того, як отримала їх по-справжньому. Та саме тиск суспільства став вирішальним. Громадяни вимагали: Конституція має захищати людину. І це вдалося. Україна стала першою країною серед пострадянських держав, яка прийняла свою Конституцію відкрито, не кулуарно, не указом президента, а через демократичне голосування парламенту. Це був не просто юридичний акт, це була декларація. Ми – нація, ми – самостійні, ми – вільні. Тисячі людей не знали, що саме в цей день їхнє право на свободу було врятовано. І ми досі не цінуємо це повною мірою. двадцять восьме червня сьогодні – це більше, ніж пам'ять. Це нагадування, права не даються, їх виборюють, а свобода – не спадок, а результат боротьби. Тому якщо ти українець, пошир це відео, постав вподобайку. Напиши в коментарях: я знаю, що Конституція – це про мене. Бо поки ми пам'ятаємо, доки ми говоримо правду, нас не зламати. День Конституції України – це день, коли ми не зламались. Слава Україні!